Адміністрація президента США покладає відповідальність на підрив Каховської ГЕС на Ерефію,
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
окупаційний контингент якої контролював греблю та цю територію в Херсонській області. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр, відповідаючи на запитання журналістів, чи є в адміністрації повне уявлення про те, хто або що викликало обвалення греблі, Жан-П'єр наголосила, що Ерефії взагалі нема чого там бути. Ця гребля поки що під контролем Росії, і вони несуть повну відповідальність за руйнування, які вони заподіяли. А ми зробимо все можливе, щоб підтримати народ України у цей непростий час, наголосила спікерка Білого дому. Вона додала, що якби Ерефія не влаштувала повномасштабну агресію проти України, трагедії взагалі б не було. Тому повна відповідальність за цю екологічну катастрофу лежить на Кремлі.
Доєднаємо до нашої розмови Володимира В'ятровича, народного депутата від Європейської солідарності. Володимире, вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Володимире, не, не знаємо, чи хто з членів Європейської солідарності наразі перебуває на Херсонщині. От бачили пости від Вікторії Сюмар, знаємо, що і справа громад, і молодь, солідарна молодь направили туди, ну, такі волонтерські місії. Чи є зв'язок зараз з колегами, які там перебувають, чи всі вони, вони в безпеці з огляду на те, що рашисти продовжують обстрілювати точки евакуації? Ну і загалом, що розповідають, що кажуть наразі про ситуацію?
Ну, знаємо тільки поки про те, що і Олексій Гончаренко зараз на півдні, Вікторія Сюмар. Якихось, слава Богу, новин про небезпеку для них немає, але очевидно, що головне завдання, яке зараз стоїть перед всіма, хто має можливість долучитися, це допомога тим людям, які постраждали від потоплення. Справді, там зараз безліч різного роду волонтерських ініціатив, які допомагають і органам держави зобов'язаним, які включаються в цю роботу по допомозі. Тобто ми з вами знову стали свідками того, коли безпрецедентне лихо знову об'єднує українців, які роблять все для того, щоб допомогти один одному.
Володимире, Володю, на своїй сторінці у Фейсбуці ти писав про причини того, чому відбулося та цей теракт з боку рашистів, про те, що головна мета цього терору – продукувати страх. І от якраз я би хотіла поговорити з тобою як з істориком, тому що тут, ну, дуже напрошуються паралелі з сорок першим роком і з тим, як радянські війська підірвали Дніпрогес для того, щоб не дати німцям просуватися Україною. Не добилися результату, але вбили купу людей, в тому числі своїх. І от наскільки справді вдається нинішнім, а Росія напряму себе називає спадкоємицею Радянського Союзу, і в плані терору теж, я би сказала, Наскільки їм вдається продовжувати цю історичну, так би мовити, тяглість терору?
Ну, власне, історія цілковито спростовує тезу про можливу причетність України до е, цього вибуху. Це абсолютно абсурдно. Історія не знає такого, щоб наступаюча армія е, взривала перед собою якісь водяні споруди, сама собі створюючи додаткову водну перешкоду. Натомість історія показує, що так, це властивий совєтський почерк, і те, що сталося в сорок першому році, і те, що сталося е, кілька днів тому, це справді один почерк, це справді можемо повторити. Абсолютно. І, на жаль, ми бачимо, що е, найефективніша зброя Путіна е, супроти Заходу, зброя терору, тобто залякування, вона діє. Вона діє настільки, що ну, дуже багато західних аналітиків, особливо медіа, е, особливо в перший день після цього вибуху, просто не хотіли визнавати масштабу цього злочину і називати безпосередньо винного цього, цього злочину. Попри те, що ця гребля знаходилася весь цей час під контролем росіян, говорилося про ймовірну участь України в цьому вибуху. Попри те, що всі зрозуміли, мені здається, за ті багато місяців, зокрема повномасштабного вторгнення, що офіційна російська точка зору – це нічого іншого, як пропаганда і брехня, вважали за потрібне такі солідні медіа, як New York Times, інформаційні агенції, як Reuters, подавати її спільно з українською точкою зору, співставляти як нібито рівні точки зору. Це абсолютно неприпустима поведінка, яка, на мою думку, якраз демонструє страх Заходу перед Путіном, страх, який просто навіть заважає об'єктивно, реально оцінити ситуацію. І, на жаль, це, я впевнений, це буде надихати Путіна на подальші, ще, можливо, більш екстремальні якісь кроки, тому що він розумітиме, що і в подальшому знову буде чути з боку західних медіа, а відтак і західних політиків, що не все так однозначно, треба розібратись, давайте не поспішати і так далі. Тому така, ну, ганебна поведінка, ганебна реакція, особливо західних медіа, мені здається, ну, вона, крім всього іншого, що вона виходить поза межі якоїсь журналістської журналістських стандартів, вона просто небезпечна, вона провокує Путіна на подальшу ескалацію, тому що це працює.
Зрозуміло. Володимире, а що наразі відомо про е, культурні об'єкти, музеї, які от в зоні на, в дії цього теракту опинилися, да, і затоплення? Знаємо, що там вже є перелік постраждалих культурних об'єктів. Що буде з цією культурною спадщиною? Чи вона евакуюється? Що про це відомо?
Ну, на жаль, наскільки я розумію, з повідомлення Міністерства культури перелік ще не остаточний навіть того, що, напевно, вже втрачено. Тобто, принаймні, з площі теперішнього затоплення, мені здається, можна було отримати детальнішу, мали би ми отримати детальнішу інформацію щодо того, що постраждало. Але більше мене бентежить, чи робляться якісь кроки щодо порятунку тієї культурної спадщини, яка поки що не постраждала, яка, можливо, може постраждати в результаті подальшого розливу води. Тобто тут знову таких ось конкретних дій, переліку якихось об'єктів, які можуть постраждати, ну, принаймні в публічному полі цього немає. І загалом, мені здається, що крім всього іншого, ця е, катастрофа, яка стала результатом злочину, е, проявила і інформаційну катастрофу, як, на яку прирекла Україну, на жаль, от, абсолютно неправильна інформаційна політика нашої влади. От формати єдиного марафону, можливо, дають певні політичні дивіденди для влади всередині країни, але вони абсолютно не працюють назовні. І замість того, аби думати, як працювати з зовнішньою аудиторією, для того, щоб їй пояснити, що сталося, чому сталося, і відповідно заручитися західними медіа як союзниками, ми отримали якісь незрозумілі сумніви, ми, ми отримали тези про не все так однозначно. Як на мене, це дуже серйозне застереження для всіх тих, хто в Україні займається інформаційною політикою, що треба щось міняти, треба по-інакшому підходити до того, в інакшому випадку і поразка на інформаційному полі гарантована, а поразка на інформаційному полі тягне за собою поразку на політичному полі.
Дякуємо. А, будь ласка, будь ласка.
Я тут можу додати, оскільки ти запитав про культурні об'єкти, то те, що принаймні я знаю, що відомо, що Тягинська фортеця на Бериславщині, вочевидь, їй загрожує знищення. Ну і також відомий будинок-музей художниці Поліни Райко в Олешках, вочевидь, і про це вже навіть є повідомлення Мінкульту, міг опинитися повністю під водою і може бути повністю знищений, на превеликий жаль.
Так, дякуємо. Дякуємо. А, будь ласка, будь ласка, якщо. Володимир.
Звичайно, що треба розуміти, що Росія, чинячи такі злочини, використовуючи таку небезпечну зброю, як те, що було зроблено з підривом Каховської ГЕС, вона реалізовує відразу кілька завдань. І знищення культурної спадщини – це теж одне із завдань, яке стоїть перед Росією. Тому що те, що робить зараз Росія в Україні, це геноцид, і елементом цього геноциду є стерти будь-яку культурну пам'ять про те, що тут були українці, здобутки українців на цих територіях. І, власне, ця, цей підрив Каховської ГЕС і наслідки цього підриву абсолютно вписуються в цю геноцидну політику Російської Федерації, яка реалізовується масштабно, починаючи з ще минулого року.
Дякуємо.
Дякуємо, Володимире. Володимир В'ятрович, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.